Післявоєнна паспортизація, економічна і політична характеристика областей України, громадські організації, партії, яскраві особистості, учасники визвольної боротьби українців, повстанські рухи у Східній Україні – про все те, що раніше замовчувала радянська номенклатура, читачі зможуть прочитати на 1048 сторінках чекістського досьє окупованої України. Автор і керівник проекту Роман Круцик переконаний, книга розвінчує багато міфів як радянської, так і її спадкоємиці – російської історичної пропаганди.
Бо ця виставка дуже вдарила по російському політикумі. Знаєте, що дійшло до того, що виставку обговорювали на Російській думі, ми повністю зламали оцю 70-річну брехню, що нібито було братнє об'єднання народів, про те, що на Україні була громадянська війна, неправда, того не було. Це була жорстка російська окупація. І це підтверджено документами, їхніми ж документами, розумієте?
Що дали більшовики народу? Експозицію виставки «Народна війна» на основі секретних архівів складають плакати українською та англійською мовами з автентичними фотографіями, плакатами та листівками здебільшого першої половини ХХ століття. Артефакти показують опір українців насильницькій радянізації, сутність російського імперіалізму, проводячи логічні паралелі з сучасністю.
Московська ідеологія не міняється, вона залишається однаковою. Просто міняються її форми. Якщо в ці роки це був геноцид, то сьогодні це війна. Але по суті все залишається тим самим.
Мистецтвознавець Лесь Танюк, окрім історичного значення книги, придумав їй ще одне застосування – спеціально для Володимира Путіна.
Тенденція, яка є в цій книжці, вона дуже важлива. Вона говорить про те, що української революції ніякої не було. Власне, що була спочатку українська національна революція, але потім Україна була тричі окупована російською державою. Спочатку під виглядом одним, потім під виглядом другим, під виглядом третім. І коли Україна не підкорилася Росії, тоді почалися голодомори. Править державою Росії шизофренік, править людина хвора. І як вже сказав тут, що цей том дуже важливий для нас, тому що цим томом можна було бабахнути його по башці, і може в цій башці щось би розмакітрилося.
Другий том тритомника «Чекіське досьє» має вийти до Нового року. У всіх трьох книгах буде представлено фотокопії більше 3000 документів, так званих паспортів областей України. Виставку «Народна війна», де представлено досі нікому невідомі архівні документи КГБ, демонструватимуть в Українському домі до 30 листопада. Галина Чернікова, Єгор Нікітенко, Еспресо ТІВІ.